Добрий день!
Добрий день!
Мене звати Битенко Єгор.
Мене звати Литвиненко Вадим.
Мене звати Циган Олег. Ось наша робота Зіньківська фортеця.
Робота Зінька.
Це Зіньківська фортеця, де е, зроблені, охороняють солдати, що як оце як ніч, оця вишка як током вдарить, як буде гроза, током удар. А як оце, як окупанти лізтимуть, тоді оце е, током б'є. І ліхтарики ще вони допомагають ночі, як світить, як окупанти будуть. У нас тут розташовані три вежі у сфері трикутника. І ще тут є вони різної висоти. Сама нижча — це для того, щоб можна було запустити ракету. Сама вища — вона дає електрику. А сама е, середня, по ній дивляться, щоб окупанти не прийшли.
У нашій Зіньківській фортеці є рухові елементи. То це радар. Вон, він вичисляє, де летять дрони. Оце подає сигнал спутників. Під час тривог вони автоматично включаються, і так ми розуміємо, що о, тривога.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!